Драконяться тільки ті люди, які не хочуть закачати рукава і працювати. В даний час є до продажу на опт касета 96 штук сон трави по 25 гривень. Дивіться, от вам уже бізнес, з якого ви можете заробити, вернуть кошти за оплату за опт і заробити ще собі і на ікру, і на рибу, і на що захочете. Но для цього потрібно, до речі, якщо хочете купити сон траву на опт або інші рослини, пишіть мені в особисті повідомлення. Для того, щоб заробити, потрібно працювати, закатати рукава і розміщати оголошення, писати пости в Фейсбуці, по всіх групах ходить, додавати друзі за пости, понімаєте? Потрібно працювати, а просто писати писюлечки, що не драконьте. Що значить не драконьте? Люди самольоти купляють, всякі машини купляють. Я, блядь, тут ікру продаю, не драконьте людей. Закачуйте рукава та працюйте. Для того, щоб мені продавати ікру, я цілими днями кручуся у вас у ленті, я знімаю відео. Я продаю через відео. Хочете навчитися, як продавати через відео? У мене є авторський курс, до якого я дійшла сама на своєму досвіді. Все розкажу, покажу, научу. Залітайте в чат, купуйте курс і будете успішними, і буде за що купити і ікру, і рибу, і хліб, і до хліба.